Всім привіт! Мене звати Агент Габена, і двадцять третього серпня пройшла двогодинна церемонія відкриття Gamescom двадцять двадцять два, де нам представили трейлери нових ігор, а також показали докладнішу інформацію про раніше анонсовані проекти. Тому в цьому відео я розповім вам про найцікавіші ігри з цієї виставки, які, можливо, вас зацікавлять, і ви зможете додати їх до списку бажаного. Тож обов'язково підтримуйте це відео своєю вподобайкою та підпискою на канал. Ну а я починаю. І першим цікавим анонсом виявилася гра Everywhere. Це проект від Леслі Бензіса, колишнього керівника Rockstar North. Судячи з динамічного дебютного трейлера, якщо чесно, не зовсім зрозуміло, що являє собою гра, оскільки вона виконана у різних візуальних стилях, а розробники обіцяють щось революційне та небачене гравцями раніше. У мережі вже проводять паралелі концепції гри з якоюсь соціальною платформою, в дусі тієї, що була представлена у фільмі «Першому гравцю приготуватися». Звучить цікаво, тож очікуємо більше подробиць у найближчому майбутньому. Реліз Everywhere запланований на двадцять третій рік, але розробники попереджають, що роботи ще багато. Далі було анонсовано нову гру за мотивами знаменитого науково-фантастичного роману Дюна. Це буде ем ем о-виживач із відкритим світом від творців Conan Exile. Події гри розгортаються на планеті Аракіс, де ми маємо досліджувати регіони планети від якихось забутих станцій до незвіданих секторів пустелі, рятуватися від піщаних хробаків, а також, як і личить даному жанру, ми полюватимемо для власної наживи і прокачування нашого персонажа. На жаль, дати релізу нам не назвали, але вже зараз ви можете записатися на бета-тестування гри на офіційному сайті. Автор Dead Space Глен Скофілд представив новий геймплей The Callisto Protocol, де у головного героя буде можливість використовувати пристрій гравітаційного захоплення для вбивства ворогів за допомогою навколишнього середовища, або з його допомогою можна притягувати до себе різні припаси. Крім іншого, свіжий ролик демонструє можливість стелс-проходження та крутий бій із противниками, які у свою чергу здатні випустити кілька зайвих щупалець, відростити гострі пазурі і навіть голову. Також найімовірніше гра матиме безліч варіацій сцен смерті головного героя, що досить таки прикольно. Реліз The Callisto Protocol відбудеться другого грудня на П К та консолях. За вісім років кінематографічним трейлером під крутий саундтрек анонсували м'який перезапуск Lords of the Fallen. Дія проекту розгортається через тисячоліття після події першої гри, а відкритий світ за розміром перевищує попередню частину в п'ять разів. За словами розробників, у грі буде безліч босів та ен пі сі, а також насичена історія, зануритися в яку ми зможемо вже в двадцять третьому році. Далі показали новий трейлер Hogwarts Legacy з підзаголовком «Таємна спадщина Себастьяна Селлоу», де нам доведеться зіткнутися з таємною спадщиною школи, відправитися вивчати загадкові та небезпечні підземелля і битися з нежиттю. Особисто я роблю великі ставки на цю гру і сподіваюся, вона нас не розчарує, як у плані сюжету, так і в інших моментах. На жаль, зовсім нещодавно гру перенесли, і тепер вона вийде десятого лютого двадцять третього року. Так що, якщо хочете, можете зробити попереднє замовлення і отримати за це набір косметичних предметів, а також доступ до гри за сімдесят дві години до офіційного старту. Відразу після цього було анонсовано нову частину адвенчури New Tales from the Borderlands, за розробку якої відповідає Gearbox, а не Telltale, як у випадку із першою частиною. Дія гри розгортається у мегаполісі на планеті Пандора, де нам доведеться допомогти трьом персонажам дати відсіч жорстокій корпорації. Як і в оригіналі, у сіквелі будуть к'ю ті і сцени, діалоги з вибором рішень, які позначаться на майбутніх подіях, а також
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Сюжет складається з п'яти розділів, над якими працюють багато розробників оригіналу зі старої Telltale. Щодо релізу, то New Tales from the Borderlands вийде вже двадцять першого жовтня. Компанія Techland представила трейлер першого сюжетного доповнення Dying Light два під назвою Bloody Ties. Місце дії стане локація під назвою The Carnage Hall, який раніше служив театром, а зараз там проводяться гладіаторські бої, де найкращі бійці зійдуться в поєдинку один проти одного та зомбі за статус, гроші та розкіш. Якщо чесно, якось не особливо вражає дане D L C і не думаю, що буду купувати його відразу на релізі, яке має відбутися вже у жовтні цього року. Далі у нас Under the Waves, пригодницька гра від Quantic Dream та Parallel Studio, у якій ми будемо грати за професійного водолаза, досліджувати на підводному човні світ гри, а також шукатимемо різні уламки та ресурси для досягнення своїх цілей. На даний момент мені гра нагадує Subnautica, але тільки похмурішу. Реліз заплановано на двадцять третій рік. Розробники П'ятниця тринадцяте показали свій новий проект – ігрову адаптацію трешового фільму про клоунів-вбивць із космосу. Бої відбуватимуться у форматі три на сім, де трійка гравців – це інопланетні загарбники, а сім гравців – відважні мешканці містечка Crescent Cove, які бажають зупинити вторгнення. Розробники обіцяють представити у грі унікальний підхід до хованок, систему кастомізації та динамічні завдання, що призводять до кількох результатів матчу. Реліз відбудеться на початку двадцять третього року, а прямо зараз усі охочі можуть записатися на бета-тестування гри на офіційному сайті. Також було представлено геймплей гумористичної гри Goat Simulator три, яка виходить у листопаді. Ви, напевно, навіть і не згадуєте другу частину даного проекту, бо її просто не було. Ну, такий прикол від розробників. Власне, як і сама гра про божевільних козлів. Далі показали свіжий трейлер Souls-like у сеттингу вікторіанської епохи та вкрай похмурому антуражі під назвою Lies of P. У ролі механічної маріонетки Пінокіо нам належить відшукати свого творця і знайти спосіб врятувати охоплене безумством місто Крат. Повне проходження гри триватиме близько тридцяти годин. Творці Lies of P обіцяють понад тридцяти комбінацій зброї, понад тридцяти видів босів та систему брехні, де прийняті нами рішення сприймаються як правда чи брехня і здатні впливати на розвиток історії і безпосередньо на фінал гри. Реліз має відбутися у двадцять третьому році на П К, Xbox та PlayStation. Студія Everstone Games анонсувала проект за назвою Where Winds Meet. Це китайський R P G екшен у відкритому світі. У ролику нам показали геймплей тайтлу, у тому числі подорожі на конях, паркур та динамічну бойову систему, побудовану на швидких комбо та ухиленнях. При цьому, окрім сутичок з ворогами, гравці можуть за бажанням зайнятися більш мирними справами і стати, наприклад, мандрівним торговцем або лікарем. Також практично кожну місію можна буде виконати у різний спосіб. Загалом амбіції Where Winds Meet настільки високі, що дату виходу ще не назвали. Тож чекати на гру варто, напевно, не раніше двадцять четвертого року. А ось вже двадцять першого жовтня ми зможемо зіграти у Gotham Knights. У новому трейлері показали лиходію похмурого міста Готем, з якими нам доведеться боротися. А саме Харлі Квін, Глиноликого, містера Фріза, а також учасників організації Суд Сов. В основному автори екшену використовували моменти із сюжетних заставок, не приділяючи уваги геймплею, бо його насправді показували вже раніше.
Студія Telltale показала перший геймплей гри з мотивів фантастичного серіалу "Простір". Я його не дивився, але думаю, гра буде виконана та зроблена якісно, оскільки всі проекти від цієї студії завжди мені западали в душу. Події The Expanse розгорнуться до того, що відбулося в шоу. У ролі лідера загону нам доведеться протистояти кривавому бунту, вивчати область поза поясом астероїдів і приймати непрості рішення. Реліз очікується влітку двадцять третього року на П К та провідних консолях. Інформацію щодо наступної гри я дуже чекав, так як це спін-офф знаменитої серії хорорів Outlast, а саме The Outlast Trials. Дія гри розгортається за доби холодної війни. Корпорація Мерков насильно вербує людей для перевірки передових методів промивання мозку та контролю свідомості. У ролі одного з чотирьох піддослідних гравцям доведеться піддатися випробуванням і спробувати вижити. Так, ви все правильно зрозуміли, у грі буде кооператив, що кардинально відрізняє її від попередніх частин серії. У новому трейлері нам показали нові локації, нових супротивників та багато насильства. Після побаченого, якщо чесно, мені не вистачило якоїсь похмурішої атмосфери, і зараз гра по палітрі нагадує щось інше. Але робити висновки, звичайно, ще зарано, тому що вийде The Outlast Trials швидше за все не раніше двадцять третього року. А зараз студія "Червоні бочки" запрошує всіх бажаючих взяти участь у закритій беті в Steam, яке пройде з двадцять восьмого жовтня по перше листопада цього року. Розробники з польської студії The Parasite разом із видавництвом Focus Interactive поділилися трейлером пригодницького екшену Black Tail. Нам належить дізнатися історію походження Баби Яги, освоїти стрілянину з лука, навчитися магії та розкрити похмурі таємниці казкового світу, натхненного слов'янською міфологією. Від рішень гравця залежить доля лісу, а завдяки системі моральності кожен вибір робить вплив на навички персонажа. Гравцю належить майструвати стріли, варити зілля, полювати на диких звірів і шукати припаси. Сховані всюди скарби дозволять краще дізнатися про світ гри та його мешканців. Реліз проекту має відбутися п'ятнадцятого грудня. Також під видавництвом Focus Interactive у двадцять третьому році має вийти Atlas Fallen. Гра позиціонується як амбітна Р П Г з напіввідкритим світом, наповненим давніми таємницями та легендарними монстрами, яких нам і належить вистежувати поодинці чи кооперативі. Зважаючи на все це, це буде якийсь аналог Monster Hunter. Ну і останнім значним анонсом став Dead Island два. Через вісім років гра все ж таки побачить світ і вийде вже в лютому двадцять третього року. Нам представили спочатку кінематографічний трейлер, а потім і геймплейний, виходячи з яких на нас чекають натовпи зомбі, море крові і сонячний Лос-Анджелес. Взявши на себе роль одного з шести головних героїв, гравцям у кооперативі до трьох людей доведеться віднайти правду про початок епідемії. Геймплей буде зосереджений на зброї ближнього бою, хоча ми матимемо можливість і постріляти з вогнепальної зброї. А взагалі зомбі можна знищувати навіть голими руками або використовуючи оточення. Для мене Dead Island завжди був більш веселою та фановою грою порівняно з Dying Light. Тому сподіваюся, що за всі ці роки переносів та розробки на релізі ми отримаємо якісну гру, бо довіряти трейлерам у наш час я би не став. А на цьому моменті відео добігло кінця. Підбиваючи підсумки цієї презентації, можу сказати, що мені вона сподобалася. Для ідеалу, звичайно, мені не вистачило анонсу нового Біошоку, будь-якої інформації щодо Silent Hill, Songs of the Forest або доповнення до Cyberpunk двадцять сімдесят сім. В іншому нам насправді показали те, що й обіцяли. Так що напишіть у коментарях назву проєктів, які ви очікуєте найбільше. А також, якщо вам сподобалось моє відео, то обов'язково підпишіться на канал і поширте його серед своїх друзів. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. А на цьому поки що все. До зустрічі в наступних відео.